Дякую, шановний пане головуючий, шановні колеги, шановний народе України. Цього тижня ми в парламенті розглядали надзвичайно важливі закони про візову лібералізацію. Але я хочу наголосити, що значно важливішими сьогодні для України є закони, які дозволять створити в Україні європейські умови життя, які дозволять створити нові робочі місця, залучити інвестиції до України, побудувати сильну економіку на основі податкових надходжень від зростання підприємця, а не від економічного падіння, як це відбувається сьогодні. Для того, щоб це відбулося, потрібно зробити дві головних речі. Без цього нічого не буде. Перше – це радикальні інституційні реформи, це повне перезавантаження судової системи України, це повне перезавантаження прокуратури і державної служби. Ті, хто це не розуміють, вони або не живуть в Україні, або живуть в якомусь паралельному світі. Коли мені кажуть, що Венеціанська комісія не до кінця погоджує такий радикальний підхід, то Венеціанській комісії не жити в Україні. Кожна людина сьогодні в Україні знає, що таке є судова система, яка як не на 90, то на 80% як мінімум є абсолютно недолугою, корумпованою, неефективною, яка не захищає законність в країні. Тому сьогодні влада має почути вимогу громадянського суспільства, усіх громадян і підприємців. На кожній конференції, спілкуючись з бізнесом, ця вимога, вона звучить однією з перших – забезпечити законність в державі. Не просто 10% суддів поміняти, поміняти обличчя чи зробити якісь формальні косметичні речі, а повністю перезавантажити цю систему. Я хочу наголосити, що окрім перезавантаження системи судової і прокурорської, нам потрібно зробити те саме з державною службою. Саме тому фракція Радикальної партії внесла постанову 2552, яка передбачає суттєве реформування державної служби, щоб не так, як зараз, скорочення на 5-10% і так далі, система та сама. Нам потрібні нові правила гри, жорстка відповідальність, нова структура органів влади, які здатні забезпечити реалізацію державної політики, в тому числі економічної, в інтересах України, в інтересах кожного громадянина. Система управління державі має працювати на громадянина, на підприємця, на платника податків, а не проти нього, як це відбувається сьогодні. Тому фракція Радикальної партії внесла до парламенту пакет законопроектів 3309 і 3310 щодо персональної майнової відповідальності кожного перевіряючого в країні. Це стосується не тільки податківців, це стосується будь-якого контролера, який може накласти штраф на підприємця. Щоб він знав, що коли він накладає штраф незаконно, необґрунтовано, то він буде відповідати усім своїм майном, а не так, як сьогодні, він захищений недолугим законодавством.
Це перше – радикальне перезавантаження і законність в країні. А друге – це створення якісно нових економічних умов. Немає далі шансу країні дрейфувати так, як це відбувається сьогодні. Ми дрейфуємо вже до прірви. Для того, щоб змінити ситуацію, потрібно невідкладно розглянути радикальну лібералізацію податкової системи. Це законопроект 3357, який внесений до парламенту 115 народними депутатами. Тому ми його тут маємо якнайшвидше наступного тижня розглянути спільно з Міністерством фінансів, доопрацювати до другого читання. Це низка законопроектів вагомих, які в тому числі внесені Радикальною партією, про експортно-кредитне агентство, для того, щоб надавати здешевлені кредити українським виробникам-експортерам, для того, щоб допомогти українському виробничому підприємцю вийти на закордонні ринки. Не політичними деклараціями, не просто якимось галочками в рейтингах, а реальними грошима, як це роблять всі інші країни в Європі, як це роблять Сполучені Штати Америки. Надзвичайно важливо сьогодні невідкладно зняти додатковий імпортний збір на сировину, яку використовують українські виробники. Уряд каже нам, ми зробимо це через декілька місяців. Та декілька місяців – це ціла вічність для українських виробничих підприємств. Ми маємо це зробити вже цього тижня, розумієте, не можна це відкладати. Мене взагалі дивує така ситуація, коли в Верховній Раді пустий зал, коли керівництво Верховної Ради неповним складом. У мене питання, в нас що, немає важливих економічних законів? Чому ми не працюємо в п'ятницю повний день? Треба змінити регламент, давайте його змінимо. Треба працювати на вихідних, давайте будемо працювати на вихідних. Та скільки ж можна вже робити вигляд, що нічого в країні не відбувається? Потрібно прийняти цілу низку галузевих законопроектів про підтримку сільськогосподарського виробника 2585, про підтримку вітчизняної металургії 2031А, про підтримку деревообробної галузі меблевої промисловості 2617 і 2618. Скільки можна перекладати ці закони кожного разу на наступний тиждень? Цих надважливих економічних законів в країні вже накопичилося майже 30. Їх прийняття дозволить змінити траєкторію розвитку країни з занепаду на розвиток. Скільки ж можна жити тим, що експортувати за кордон сировину талановитих людей, а потім там купувати готову продукцію за закордонні кредити? То є ганьба для керівництва держави консервувати цю ситуацію. Нам потрібні радикальні зміни, трансформації заради європейського добробуту.
Дякую.